Віктор Баранов до українців. Я запитую в себе, питаю у вас у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, Коли ми, українці, забули, що ми українці. І що в нас є душа, повна власних чесноти і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от Байди нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях. А не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати, запитаємо у себе відколи. З якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаємо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога Чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень. І джерел, і стежок від порога, українці мої, то Українці ми з вами чи як? чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата. Українці мої. Як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам, вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже, і щастя, і сил, можна жити й хохлом. І не згіркне від того хлібина, тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, Як не зраджена вами, зневажена вами Україна, переможного миру вам.